Сергій сказав, що буде цікаво послухати про мою роботу, тому що я займаюся матрицею, таро, езотерикою. Тому, якщо вам буде не цікаво, то помідори в Сергія. Будь ласочка, не в мене. І ось іноді клієнти в мене питають, а коли я розбагатію? А я не їбу, коли вони розбагатіють. Ну, типу, ну, як? А, але я консультую людей, беру з них гроші, тому я кажу більш офіційно. Зірки кажуть, що вони не їбуть, коли ти розбагатієш. Вони хочуть, щоб я грала в Бога. Типу, да, я знаю час, знаю дату, залишилось тільки почекати. Сідай, будемо чекати. Ну що, розбагатів? Ні. Ну, зараз ще почекаємо. А вже розбагатів? Ні. Ну, напевно, блядь, не в цьому житті. І я можу лише допомогти до цього прийти через саморозвиток, через самопізнання. Тільки так. Ви думаєте, я тут по приколу стою? Ні. Ні, це теж мій саморозвиток. Ви думаєте, я в захваті від цього? Ні. Я вахую. Просто вахую. І в мене ще а, нещодавно питала дівчинка: Даш, а можна чи подивитися, подивитися через матрицю натальну карту, коли я помру? Я дивлюсь на неї і думаю, блядь, ну якщо такі запитання продовжаться, то помру, блядь, я. <laughs> Ну, типу... Або якщо ти будеш довіряти лише натальним картам, матрицям і все таке, то, ну, доволі таки скоро, якщо ти нічого не будеш робити. Наприклад, на... Наприклад, від голоду. Я, в принципі, можу все считати, ну, майже все. Такі базові штуки можу. Наприклад, хто сьогодні не заплатив за вхід. А, або хто воняє. Або в кого сьогодні буде секс. Yeah.
Для матриці мені е, потрібна ваша дата народження, для енергодіагностики мені потрібна ваша фотографія, якщо я зчитую ваші чакри. І питання, чи потрібно зараз це людям? Ну, якщо вони питають, коли вони помруть, то, блядь, напевно, що потрібно. А хочете спитати, як я до цього дійшла? Та ні, ви не зрозуміли, треба аплодувати мені зараз. Типу, у-у-у! Так, а тепер ще раз тільки так, ми хочемо. У-у-у! Ну, раз ви так хочете, окей. А взагалі до езотерики, до цього чогось такого магічного, ну, мене з дитинства тягнуло, але вісім років я була на похороні у дідуся. Ось він лежить у труні. І батьки вирішують сваритися через спадок. Я думаю, найкраще місце, так? Сваритися на похороні і ділити квартиру. І до мене підходить привід дідуся. Бачу ваші погляди. Ахуєть, блядь. І каже, сідай, є розмова. Я така, о, цікаве життя починається. І каже, мені це не подобається, зупини це. Я кажу батькам, типу, досить, зупиніться, діду це не подобається. Але через те, що я була маленька, мені там десь років вісім було, ніхто мені не повірив. На жаль. <laughs> Проходить час, і бабуся вирішила перевірити мої здібності. Вона... Да-да. Вона вирішила дістати старі фотографії там родичів, друзів і каже, ну що, зараз будеш розповідати, знаєте, то світло на мене наставило, детектор брехні, щоб точно перевірити. Ну, знаєте, задавала такі типові важливі питання, що ця сука каже про мене. Або де цей дід сховав гроші. Ну, коротше, вона дала мені фотографії якихось незрозумілих людей. Ну що ж, я почала розповідати. Про першого чувака я кажу, що ну, він повісився, його вже немає. Вона така, ахуєть.
А я думала, чого він гроші не віддає, блядь? Чого він трубку не бере? Потім кажу про іншу пару. Кажу, ну, вони теж зникли безвісті, їх ніхто не може знайти. Дякую. Вона знов. Ахуєть. Вони кажуть, ре... <laughs> Дякую, блядь. Вона каже, вони реально зникли безвісті, сіли в самоліт і зникли, бе... зникли з безвісті. І я показую бабусі фотографію, кажу, дивись, тут жінка, яка зайобує, блядь, зараз свою внучку. Це ти. Потім, ну, через те, що ми говорили про смерть, я підходжу до бабусі і кажу, бабусь, я не хочу, щоб ти помирала. Ну, знаєте, таке почути від дитини, яка тільки що говорила про мерців, ну, доволі таки некомфортно. І мені здається, що вона це почула так. Не так, як я сказала. Я сказала, бабуся, я не хочу, щоб ти помирала. Але вона почула це так. Бабуся, я не хочу, щоб ти помирала. Готуйся. І їй стало погано, їй викликали швидку. Вію-вію, і все. Але вона жива, все окей. Нещодавно пила водку. В неї жизнь малина, жизнь клубника. До речі, з приводу імпульсів, які в мене є, тому що мені здається, що вони мене скоро вб'ють. Я записалась в автошколу. І я ходжу аудиторно, тому що я спробувала ходити онлайн. Ну, знаєте, чувак там в ноутбуці щось тобі говорить про П Д Р, і, а я нічого не розумію, він для мене як з фільму «Брюс Всемогутній», коли це такий бла-бла-бла-бла. Ось це я чую, тільки це. І я така, так, мені це не підходить, я повинна аудиторно ходити. Я приходжу в аудиторію, і їбать, я чую те ж саме, тільки вживу. Бла-бла-бла-бла-бла. Я така, Даша, блядь, походу у нас біда не з онлайн режимом, а біда з головою. Ну, піздець.
Є. Нам показували знаки. Зі знаків я запам'ятала лише знак «Стоп», що перед ним обов'язково треба зупинитися. Ну, тому що там, блядь, написано «Стоп». Окей, зі знаками, а що я буду робити з координацією? Нещодавно я гуляла зі своєю собакою, вона мені перемотала повідком ноги, вирішила побігти до іншої собаки, і я просто як кегля впала. Було вже темно, і чувак знизу такий мені розповідає, як він це бачив. Каже, я бачу, ви йдете. Потім отак роблю, блим, моргнув, а вас вже немає. Я подумав, ви привид. Я така, єба, привид Києва, який ми заслужили. Собачниця, в якої погана вестибулярка. Респект. Але є нюанс, непоганий такий нюанс, що я вирішила отримувати права з категорії А мотоцикли. Тому я не розумію, як я буду керувати мотоциклом, якщо я не можу справитися зі своєю собакою. Можливо, мені потрібно було йти а, в школу для собачників і отримувати категорію Д Джек Расли. Можливо, так, я не знаю. Коротше, в Пе Де Ер я ніхуя не розумію. Але я намагаюся, я вч... Мені так подобається, як е, масон сидить такий. Віримо в тебе, дякую. <laughs> В Пе Де Ер я реально не розумію, але я намагаюся, я вчу. І знаєте, я, ну, я вірю в те, що мої здібності мені в цьому допоможуть. Ось, наприклад, я буду їхати на перехрестя, да, якесь, зупинюсь, якщо там невідомий знак. Я така відчуваю, що в мене основна дорога. І світле майбутнє. Але, можливо, вже не тут. Дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.